Всім привіт, друзі. Там щось уже гевкає опять. Я щось я сумніваюсь, що це самець косулі, конечно. Сильно сумніваюсь.
Сьогодні ми не тікаємо.
Ми мусимо поставити дві рамки вощини. Боже мой, що це таке за звук? Взяв дві рамки вощини.
Не видно було на камеру.
Взяв, коротше, димар не взяв і мастерку не надів. Хочу пробувати відкрити. Ага, тут нормально все. Нормально. Ага, там є гвоздика. Да, я покажу. Друзья, все. Роблю быстро. Вот така сімейка. Сейчас сюди ставлю вощини, витягую гвоздики. Ставлю вощини. Ага, ой. Ці рамки на дно стоять.
Так, вони починають нервничати, став вощину.
Зараз поставлю. У них щось тут меду геть нема, да? Рамка на низ стає. Душиться.
Рій слабенький, нема смислу його забирати. Будемо підкладати вощинку, хай тут.
Ой, пробую.
Тут є трошки взяточок. Хай розширяються, заберемо вже, може, наберуть трохи якоїсь сили.
Пізніше трошки.
Тут все-таки дика місцевість, є різні квіточки, де вони можуть взяти хоч якийсь нектар. Так як ми живемо в селищі міського типу, то там навіть такого немає.
Закривай.
О, встановив ще одну. Таке дерево. Тут метра три, мабуть. Так, іду ще одну цю повішаю. Так, друзі, поставив метр від землі. І оцей звук опять. Не знаю, чи буде чути. А! Тут! Внизу! Альбіна питає, воно десь близько. Вона ходила до малих подивитися в машину. Короче, фіг його знає що, може в натурі самець. Може в натурі самець. В общем так, нічим не прив'язував. Стоїть, наче, наче байдуже. Тут якась шланга валяється. М.